Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні день усиновлення. Сьогодні поговоримо про те, як у нас в області реалізується право дитини на виховання в сім'ї. І про це розкажуть пані Людмила Зеленько, начальниця Служби у справах дітей Чернігівської ОДА, та пані Яна Пармьонова, прийомна мати прийомній сім'ї. Починаємо. І пані Людмило, будь ласка.
Як ви вже наголосили, що сьогодні в Україні визначається День усиновлення, і цей день співпадає з християнським святом віри, надії, любові та їх матері Софії. Я великосердечно хочу подякувати людям, які відкрили свої серця і домівки для дітей, які потребують тепла, для того, щоб діти могли потрапити в сім'ю, які втратили сім'ю з певних обставин. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день державі приділяється дуже велика увага цьому питанню, є пріоритетом державної політики, як президентом України, першою леді, керівництвом обласної державної адміністрації, органами місцевого самоврядування, тому що захист прав дитини – це дуже важлива роль, яка покладена на державу. В області у нас в Україні розробили стратегії щодо зростання кожної дитини в Україні в сімейному оточенні. Така відповідна план реалізації цієї стратегії затверджений на рівні обласної державної адміністрації. Тому ми говоримо про те, що там у нас є 6 цілей, які передбачають головні цілі. Ну і я зупинюсь, тому що сьогодні день усиновлення, на основній цілі – це розвиток сімейних форм виховання. Найбільш поширеною формою сімейного виховання і пріоритетною є усиновлення. Ми на сьогоднішній день у нас на обліку перебуває 538 дітей. Відповідно, 12 опікуни не дали згоду на усиновлення дітей, 369 дітей перебуває в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. У нас протягом з початку року усиновлено 33 дитини, на сьогоднішній день 9 справ відносно 12 дітей ще перебувають на розгляді в суді, і є 30 кандидатів, 15 з яких вже підібрані діти і подані документи будуть подаватися до суду, і далі буде процедура продовжена. Щодо Виплат і матеріальної які документи ми на сьогоднішній день зробили дуже розширену презентацію, якщо можна її виставити було б на сайті, тому що там ми говоримо про перелік документів, які необхідно, їх можна буде зайти на сайт і подивитися, відповідно, майже кожного напрямку. Да? Тому перелік документів, які необхідно для того, щоб стати кандидатом-усиновлювачем. З цими документами обов'язково має звернутися кандидат, який хоче усиновити дитину, або попередньо прийти і проговорити, які документи, да, і потім з цим пакетом документів звернутися у службу у справах дітей. І за місцем свого проживання на сьогоднішній день уже райони не ведуть питання усиновлення, а ведуть територіальні громади. Тому кожній територіальній громаді є представник служби у справах дітей, куди вони мають звернутися і їм розказують всю процедуру, вони будуть акт обстеження робити, потім зроблять висновок про доцільність усиновлення. Кандидати в усиновлювачі перед цим мають пройти навчання в центрах соціальних служб. І далі ця процедура, вона довго в плані в тому, що найбільше це підбір дитини, тому що переважна більшість кандидатів усиновлювач хочуть невеликих дітей, маленьких дітей. Да? А у нас більшість дітей, яка на сьогоднішній день перебуває на обліку, які не усиновлені, це діти старшого віку, або групи дітей, або діти з інвалідністю. Щодо наступне у нас це от про виплати. Да, я хотіла сказати, що вони можуть отримувати як усиновлювачі, коли вже відбудеться процес усиновлення, 41 280 гривень, яка виплачується однією сумою зразу 10 320 гривень, і далі вона щомісяця виплачується протягом 36 місяців. За такою допомогою буде треба звернутися на сьогоднішній день уже до Пенсійного фонду України. Опіка та піклування – це найпоширеніша форма сімейного виховання. У нас на сьогоднішній день, ну, це переважно родичі дітей, і найбільше дітей у нас перебувають під опікою. 1795 дітей-сиріт і дітей позбавлених, які перебувають під опікою. І І по цьому році влаштовано 135 дітей. Перелік документів, він схожий, як я далі буду розказувати, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Єдине, що вони, опікуни не отримують типу, грошове забезпечення для батьків, тобто, ну, виплату на батьків вони не отримують, а тільки на дітей 2,5 прожиткового мінімуму на дитину певного віку або 3,5 прожиткового віку на дитину з інвалідністю. І точно так же ж ці кошти вони можуть отримувати, звернувшись на сьогоднішній день до Пенсійного фонду України. Хто має переваги на сьогоднішній день, тобто спрощену систему, тобто опіки, це родичі або хрещені батьки, у них там не треба проходити навчання. І у них ще є така, ну, коротше, спрощений пакет документів. Вони не проходять навчання і подають там тільки єдине, що вони мають підтвердити свою родинність, да, щоб були документи певні, що вони могли, ну, це складновато, але ж це можливо, що вони є родичами для дитини. Наступний слайд – це у нас прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. На сьогоднішній день у нас в області 29 будинків сімейного типу, 177 прийомних сімей, в яких виховується 504 дитини, 36 дітей влаштовано в цьому році. Ми говоримо, хто може бути прийомною сім'єю, які можуть взяти від однієї до чотирьох дітей, і дитячий будинок сімейного типу – це від 5 до 10 дітей рідно з рідним, разом з рідними, усиновленими або ті, які під опікою, не більше 10 дітей. Хто може створити сім'ю? Ну, це, я думаю, що можна буде, ми розмістимо в себе на сайті, розмістити на сайті, якщо можна, обласної адміністрації, тому що тут детально розписано покроково, що треба робити і яким чином можна кандидату стати або прийомними батьками, або батьками-вихователями. І хочу сказати, що прийомні батьки, батьки-вихователі знову ж таки звертаються до служби у справах дітей за місцем свого проживання. І ми ще говоримо про те, що прийомні батьки, батьки-вихователі, що отримують грошове забезпечення, да, на себе, один прожитковий мінімум на кожну дитину. Що про допомоги, вони ж такі, як і для опікунів, 2,5 прожиткового мінімуму на одну дитину і 3,5 на дитину, яка має інвалідність.
Куди треба звернутися, які документи подати, все це розписано, і це, ну, чекаємо, <laughs> чекаємо кандидатів. У нас на сьогоднішній день є невлаштованих 117 дітей, з них частина дітей з вадами розвитку, але ж кандидатів недостатньо ще, хоч і усиновлення у нас збільшилась кількість кандидатів-усиновлювачів, які усиновлюють дітей, але ж з прийомними сім'ями у нас трошки менше в порівнянні з минулим роком, але над цим працюємо, і процес реформи, який передача цих справ з районів до територіальних громад, воно трошки, тобто, стримало цей процес, але ми його доженемо. Так, далі грошове, ну це все воно про що вони виплати мають. І останнє це у нас сім'ї патронатного вихователя. Це на сьогоднішній день теж важливий інструмент для того, щоб діти не потрапляли в інтернатні установи. Да. Якщо виявили дитину, яка залишилась в небезпеці або потребує допомоги в складних життєвих обставинах, або посиротіла, або залишили в пологовому будинку, то у нас на сьогоднішній день розвивається така послуга сімей патронатного вихователя. Да. Вони, знову ж таки, є патронатний вихователь, є помічник патронатного вихователя. У них на сьогоднішній день є фінансове забезпечення. Ми говоримо про те, що у нас сьогодні 35, але ж непроста робота, тому що на сьогоднішній день під час воєнного стану, військового стану, поміщення дітей можливо із різних сімей. Якщо раніше було тільки одна сім'я з однієї сім'ї, то сьогодні і зрозуміло, що складно, у нас всього тільки 19 територіальних громад охоплено цією послугою, проте ми працюємо над цим питанням разом з партнерством для кожної дитини, з міжнародними організаціями за підтримки ЮНІСЕФ проводимо навчання, проводимо тренінги, проводимо інформаційну кампанію, виїзні кампанії. У нас ми збираємо людей, опрацьовуємо, які могли би бути кандидатами разом з центрами зайнятості, і таку велику роботу проводимо, тому у нас є успіхи в цьому напрямку. Ми спочатку послуги, тобто 337 дітей не потрапили в інтернатні установи, да, за час існування сімей патронатного вихователя.
Знову ж таки, тут далі буде у нас які виплати, які допомоги вони отримують, які гарантії на сьогоднішній день забезпечені як для грошового забезпечення патронатного вихователя. Бачите, 24 тисячі сьогодні не кожен, да, громадянин може отримувати такі кошти, тому ця робота, вона приваблива, має бути в плані фінансової підтримки. І держава сплачує єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. А саме головне, що це все фінансується з державного бюджету, і держава сьогодні широко підтримує як і розвиток сімейних форм виховання, так і розвиток патронату над дитиною. Ну, це основне, що я хотіла, на чому хотіла наголосити, і найголовніше, на чому хотіла наголосити, якщо у кого є бажання взяти дитину, відкрити свої серця для дітей, взяти, подарувати своє тепло, звертайтеся у службу у справах дітей, центри соціальних служб, і ми підтримаємо, допоможемо, розкажемо, центри навчать, і щоб забезпечити кожній дитині перебування в сім'ї, тому що дуже важливо це сім'я. І ще раз хочу подякувати тим людям, які сьогодні взяли вже до себе в сім'ю таких дітей. І кожна історія, вона дуже складна, непроста, тому що дітей, яких забирають, вони перебували в непростих умовах, їх забирали, вилучали або залишали, або знаходили. І тому з задоволенням передам Яні Михайлівні слово, прийомній мамі, яка сьогодні має на виховання.
Я прийомна мама трьох діток-підлітків. Дітки до мене в сім'ю потрапили в 15 років. Це дітки, яких не дуже часто хочуть брати в родину. Я також, коли йшла до створення цієї сім'ї, теж думала, що там дітки 6-8 років буду виховувати якби під себе. І це набагато легше, але шлях мій до такого рішення був дуже довгий. Це волонтерством, допомогою якимось дитячим будиночкам, потім прийомним родинам, будинкам сімейного типу, поки не виросли свої власні діти, і ми з чоловіком не подумали, чому б не ми, чому саме ми не можемо взяти і також виховувати. Дітки в мене не рідні, дітки складні і в першу чергу виховували самих себе, напевно, тому що розумієш, що зручних діток не буває, і якось, знаєте, розумієш, що це дітки зі складними долями, як і казала пані Людмила, і до кожного потрібен свій підхід, тому що надресирувати і виховувати – це одне, а показати їм і навчити їх довіряти себе, що це родина, і вони можуть Є мама і тато, якого вони ніколи не бачили, не знають, що таке розуміння і що таке родина, і як в ній жити, то це не була б зухвала, якщо б сказала, що все було дуже гладко. Гладко не було, особливо ця вся бумажна, ця бюрократична робота. І дуже дякую службам, особливо районній своїй службі, а також психологам нашого навчального центру, тому що це дзвіночки серед ночі завжди реагували, завжди допомагали. І якби не вони, напевно, було б важко. Важко було б мені, особливо як дорослій людині, тому що якщо ти робиш такий важливий хід в своєму житті, то ти міняєш в першу чергу своє життя, свої якісь правила в родині, тому що ти вже міняєш навіть звички свої, дивлячись на цих діток, як до їх ставитись. Тому що дітки в мене різні, з різними, навіть з різним сприяттям життя. Одна дитинка в мене на інклюзивній освіті були ми перший рік. І коли ти їй більш приділяєш уваги, то двоє інших, вони починаються ревнощі якісь, і треба якось так зуміти себе на всіх розподілити, розірватися. І зараз я можу сказати, що вже моїй родині вже рік як прийомні, і в мене багато досягнень, я найщасливіша, напевно, мама на світі, бо ці малесенькі перемоги в цьому житті з цими дітками, це дорогого стоїть. І я можу сказати, що тепер ми вже не просто там чужі якісь люди, настояща справжня родина, але це велике, велике, велика праця. Хочу кандидатам, які йдуть на такі шаги, які беруть до себе в сім'ї діток, я хочу, не знаю, не боятися таких діток і брати, і допомагати, тому що ми єдині, хто їм протягне, їх нема більш шансів в житті. І це дійсно допомога така, створити якусь лічність, якусь, надати якийсь поштовх в майбутнє, щоб воно не загубилося, а виросло справжньою дитиною, і тим паче, що ми можемо це допомогти, бо виходячи з таких закладів, дітки не мають майбутнього зачасту. Тому,
Призиваємо, да,
призиваємо, да, і я не знаю, низький уклін і щира дяка таким людям, як наші служби, тому що я не знаю, що якби не вони, що б було далі. Я розумію, які в їх... Це страшна праця, страшна і дуже важлива. Тому дякую вам за підтримку і за все.
А що вас особисто найбільше мотивувало з самого початку створити прийомну сім'ю?
З самого початку, розумієте, я така віруюча людина, і як не називається, хоч Біблія, хоч Коран, хоч десяту частину віддай Богові. Да? Якщо ти хочеш, щоб Господь уберіг твоїх дітей, то допоможи іншим, розумієте? І це якось, все почалося з маленького. Да? Спочатку, якщо ти ведеш якийсь свій бізнес, і збираються люди, волонтерство пропонують тобі допомогти, наприклад, закупити канцелярію в дитячий будинок. Да? Ти спочатку це просто якісь внески, потім ти долучаєшся до цього, потім ти біжиш в цей інтернат, ти бачиш ці оченята, і ти вже хочеш їх усіх обійняти, і всіх цих, всіх би позабирав і обігрів. І в мене це починалося з такого маленького волонтерства. А потім по сусідству у мене були Родина, яка спочатку зважились на всиновлення, потім вони створили прийомну родину. Зараз вони дитячий будинок сімейного типу, і це такий приклад мені, ми товаришуємо і зараз з ними, і це величезна мотивація була особисто для мене в такому плані.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Якщо немає запитань, тоді будемо завершувати. Бажаємо успіхів у вашій роботі на цьому шляху і закликаємо всіх, хто ще роздумував про те, щоб взяти дитину, але <clears throat> не був впевнений, дослухайтесь і долучайтеся.
Дякую вам. Вагається, да.
На цьому все. Спасибі. Брифінг завершено.
Дякую.
Дякую за запрошення.